Всім привіт! Була в місті Шостка, зайшла в секонд, де продаються речі з-за кордону нові. Мені потрібно було купити ось такий плед, як ви бачите, коричневим таким кольором, він тепленький, м'який і приємний на дотик. І також ціна до нього непогана. п'ятсот гривень коштує, розмір сто вісімдесят на двісті десять. Написано, що він із Туреччини, ось така фірма. У нас такі пледи коштують в нашому місті шістсот, шістсот тридцять і так далі. Також була ось така етикеточка пришита. Я її зняла, навіщо вона мені потрібна. Не хочу нічого більше такого там зайвого. З однієї сторони, ось це лицьова, ворс такий ем, тоненький, маленький, а з іншої сторони більш такий ворсистий. Но мені ця сторона більше подобається. Тоді для Євгенії придбала футболочку на літо. Щось потрібно вже оновити. Дитина росте, звичайно ж, потрібно більше вже речей. Ось така біленька, гарненька, розмір сто п'ятдесят два на дванадцять років. А, їй буде десять, але вона у мене така трішки крупненька, і тому е, нехай буде запас, щоб вона була не в обтяжку, а так вільне було місце, це хибешка. Написано, що сто відсотків бавовна. Була ціна сто двадцять п'ять гривень, а я купила її за сто шість. Для такої футболочки хибешки це дуже гарна ціна. Зазвичай таких речей не показують, але я покажу, що також у тому магазині це все нове. Купила у чоловіку такі боксери. Ціна їх сто двадцять гривень і написано, що дев'яносто два відсотки катон і вісім еластан. Дуже гарної якості ось ці боксери. Не перший раз я там купую ось такі речі. Мені дуже подобається. Я їх складу, щоб вони вас не смущали. І купила ще одну футболочку сірим кольором, трішки іншої якості. Розмір S. Це на мене або на Євгенію, ми майже однакові зараз за формою, але у нас трішки ріст, зріст різний. І така футболочка сто тридцять п'ять гривень. Я вважаю, що це дуже вдалі покупки, тим паче, що таких цін уже дуже мало де можна знайти.
І чуть раніше, вже в нашому місті, там, де продають одяг, я купила собі ось таку червону футболочку. Коштує вона триста двадцять гривень. Дуже мені сподобалась, комфортна, вважається, що це розмір оверсайз. Я думаю, що на літо буде така яскрава, гарна також футболочка. Ще потрібно купити чоловіку, але це потрібно все міряти. Тому <laughs> наступна футболочка буде йому обов'язково. Ну і, звичайно, коли ми були в місті Шостка, нам потрібно було для нашої бусинки купити в аптеці, точніше у ветаптеці, препарати, ліки, де ми скупились там на п'ятсот сімдесят вісім гривень. Що ми саме там придбали? Найдорожче нам обійшлась тоді бусинка. Купили ось такі крапельки, промивати їй очки. Коштують сто сорок гривень. Погано камера відсвічує. Ось це для тварин е, очні такі крапельки, щоб не залишались е, сліди після того, що вони завжди плачуть. Тоді купили від цієї фірми Trixie ось такі ножиці, щоб підрізати кіхтики. сто п'ятдесят гривень. І найдорожчий препарат – це Сімпарика. Таблетка жувальна, для того, щоб не було кліщів, бліх, тому що літо, тварина вже більше знаходиться на вулиці, у нас тим паче два коти, ну і десь щось може да підхопити. Ось така таблеточка. Дуже її всі рекомендують, але, як і в всіх інших препаратах, вона лише діє один місяць. Тому за двісті вісімдесят вісім гривень суттєвий мінус у нашому гаманці. Хоча б на літо, але потрібно буде купувати і давати їй. І ще де ми були, це в магазині декору, де я купила ось таку гарну сову. Це декор на вулицю, у квітник, на ганок. Ну, куди хочете, туди. Вона не боїться дощу, вона глиняна, і тому сказали, що це дуже гарний декор, який до такий довговічний. дев'яносто гривень ця совушка коштує, вона не, не особливо дуже велика, але має гарний вигляд. Я її поставлю на ганок, де стоять мої пітунічки. Зроблю фото, додам і покажу. Також ось такі симпатичні собі купила кеди триста гривень. При теперішніх цінах, я думаю, що це навіть непогана ціна. А чоловік собі захотів обновочки бордовим кольором. До речі, буде гарний лук, тому що в мене є так взуття бордове і плаття, і коли ми з ним пофотографуємось, будемо гармонійно виглядати. Значить, захотів він собі такий кашкет. Я не знаю, що це за емблема така. На резиночці, легенький, літній.
сто вісімдесят гривень такий кашкет. Потім придбав собі ось таку бордову футболку. У нього зазвичай всі футболки а, просто під шию. А ось саме із манжетиком, з таким на гудзиках, купили перший раз. І, до речі, йому такі футболки підходять. Вон написано, що чотириста п'ятдесят гривень. Дуже дорого, але це сто відсотків катон. Я вже її простірнула, щоб він міг її одягати. Ось така футболочка. Потім купили йому ось такі джинси. Вони в поясі на резинці, дуже добре. Зазвичай у нього всі синім кольором, йому підходить цей колір. Але ось вирішили спробувати купити і сірим кольором. Вони такі отут внизу завужені чуть-чуть. І, в принципі, ціна ще непогана для джинсів шістсот п'ятдесят гривень. Ну і для повноцінного ж луку не вистачає тільки кросівок. сорок перший розмір на коробці написано, хоча у нього розмір завжди взуття сорок другий. А коли міряв, то з'ясували, що ті кросівки, які ми придбали, вони сорок першого розміру. Як ви вже побачили, що вони також бордові, дуже багато де ми шукали їх, саме він хотів бордові. І вони дуже гарно підходять під ці джинси, тому що шнурки тут навіть сірим кольором. Вони такі легкі-легкі, такі м'якенькі, а це замш. Коштують тисячу шістсот п'ятдесят гривень. Ось такі гарні, симпатичні кросівочки. Дуже задоволена я цими нашими покупками. Я думаю, що буде гарно виглядати, я ж кажу, якщо ми разом сфотографуємось. Я буду в бордовому, і він у цій одежі також. Ну, можна кепку <laughs> не одягати, але так сподобалось йому. Під кросівочки теж дуже добре. Ось на цьому все. Дякую за перегляд. Всім пока-пока і до нових зустрічей!